Незалежність України – це не лише про історію, це про наш сьогоднішній вибір, про наше спільне завтра. Моє серце завжди належатиме моїй рідній країні, і я бачу своє майбутнє у нашій державі, тому що ми покоління, яке буде відновлювати та робити нашу неньку сильнішою. Тому що Україна живе в нас, у наших піснях, у наших танцях, у нашій мові, у наших друзях, у нашій сім'ї та у наших мріях. І я сподіваюся, що ми ніколи не втратимо цю любов.
Для мене незалежність України – це свобода як держави, так і народу. Це можливість діяти за власним бажанням та висловлюватися. Незалежність – це коли тобі ніхто інший не вказує, що робити, в тому числі й інша держава не вказує, як нам жити. За це варто боротися. Я радий, що можу жити і робити все, що забажаю, навіть тоді, коли в країні повномасштабне вторгнення. Я вдячний за це воїнам, які захищають нас.
Для мене незалежність – це можливість вільно жити, мріяти і мислити без кордонів. В цей важливий для суверенності нашої держави день нехай кожен пам'ятає ціну справжньої свободи і надсилає щиру подяку Збройним силам України за те, що щоранку ми все ще можемо зробити вдих. З Днем Незалежності, Україно!
Сьогодні ми святкуємо День Незалежності України. День, коли наша країна обрала шлях свободи, гідності та власного майбутнього. Для мене, як учня гімназії, це свято нагадування, що наша сила у знаннях, єдності та любові до батьківщини. Ми покоління, яке будує нову Україну – вільну, сильну, сучасну.
Бережімо нашу свободу, підтримуємо один одного і розбудовуємо Україну. Сильну, освічену і мирну. Разом ми непереможна сила. З Днем Незалежності!
День Незалежності України – це особливе свято для кожного українця. Воно символізує багатовікову боротьбу нашого народу за свободу, гідність та право жити у власній державі. Цей день нагадує нам, що сила українців у єдності, любові до рідної землі та непохитній вірі у майбутнє. Незалежність – це не лише історичний факт, а щоденна відповідальність кожного з нас берегти і примножувати здобутки держави. З Днем Незалежності України!
Вітаю з Днем Незалежності України! Бажаю сили, миру та єдності. Нехай в серцях кожного з нас палає любов до батьківщини, а в майбутнє веде надія і незламна віра. Слава Україні!
Шановні українці, дорога гімназійна родина, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Цей день як нагадування про нашу силу, незламність та стійкість духу. Ми довели всьому світові, що українці – непереможна нація. Щиро бажаю вам залишатися такими ж незламними і нескореними, як місто Харків. Слава Україні!
З Днем Незалежності України бажаємо нашій країні миру, процвітання та перемоги. Нехай кожен українець відчуває гордість за свою батьківщину, а серце наповнюється вірою у світле майбутнє. Вітаємо всю гімназійну родину. Слава Україні!
Дорогі вчителі, батьки та друзі, вітаю усіх з Днем Незалежності України. Для мене це свято про нашу свободу, про право жити і навчатися у рідній країні. Ми діти майбутньої України. І я вірю, що разом ми зможемо зробити нашу державу ще кращою, ще доброю і сильною. Бажаю всім щастя, здоров'я, миру над головою, а ще гордості, що ми українці. Зі святом, дорога гімназія!
Дорога гімназійна родина, зі святом Незалежності, святом, яке об'єднує нас любов'ю до України. Нехай кожен день буде наповнений світлом знань, добром та вірою в перемогу та щасливе майбутнє для нашої держави.
Незалежність – це наша свобода, наш вибір і наша боротьба. Ми вдячні тим, хто віддав за неї своє життя. Серед них наші вчителі та випускники Вадим Пахомов, Мельник Данило та Анастасія Громова. Вони назавжди залишаться у пам'яті школи і в серцях України. З Днем Незалежності України!